Прикладом використання такого локатора є, наприклад, можливість введення назви. Наприклад, почати вводити назву Львів. І, відповідно, ми будемо переміщені безпосередньо до населеного пункту Львів. Тепер ми можемо згорнути нашу карту і розглянути її більш детально у контексті вже додаткових елементів, які взаємодіють з нашою картою. Основною взаєм... особливістю взаємодії між нашими елементами є те, що кількість елементів і їх охват і аналіз він залежить від масштабу, з яким ми працюємо. Тобто та кількість об'єктів, яку ми бачимо в даний момент на карті, в екстенті карти, вона відповідає відповідним цифрам, які ми можемо бачити на наших дашбордах навколо. І таким чином, переміщаючись по карті, ми можемо відслідковувати в динамічному стані ту кількість об'єктів, які нас цікавлять в даний е, взятий момент. Тобто вся статистика і всі цифри, вони перераховуються в автоматичному режимі. В верхній лівій частині у нас знаходяться, як я вже казав раніше, числові показники. Це маються на увазі ЦНАПи, центри безпеки, охорона здоров'я, соціальний захист, освіта, спорт і культура. Знову ж таки, кожний з віджитів має в верхній частині відповідне віконце, яке дозволяє нам розгорнути його за необхідності на повний екран. Основна мета цих віджитів тільки передати основну цифрову інформацію, яку ми бачимо в даний момент на території, яка знаходиться в території охвата нашого екрану. Далі розміщуються вже графіки, тобто у вигляді стовпчикового графіку ми можемо оцінити основні показники розподілу по ЦНАПах в громадах. Зокрема, ми можемо подивитися по кожній громаді основні статистичні показники, які мають громади. Тобто планова максимальна кількість одночасних відвідувачів, планова максимальна кількість відвідувачів за добу, фактична максимальна відвідуваність, кількість співробітників, фактично за штапа, за штатом, фактична максимальна кількість одночасних відвідувачів. Таким чином, в принципі, можна швидко проаналізувати ті дані, які е, у нас е, саме присвячені певним ЦНАПам, які працюють на місцях, і наскільки, в принципі, у нас є співвідношення між кількістю відвідувачів, кількістю штатних співробітників, кількістю загального населення, яке проживає в громаді. За необхідності в верхній частині кожного графіку у нас є спеціальний повзунок, за допомогою якого ми можемо наближати певну частину інтересу нашого графіку і досліджувати її більш деталізованому масштабі. Кожний графік також має в верхній правій частині вікно налаштування, яке дозволяє нам вивести, наприклад, легенду в нижній частині для нашого графіку, показувати горизонтальні і вертикальні осі. Тобто, за необхідності ці опції можуть бути або у включеному режимі, або у виключеному режимі. Наступний графік заклади освіти е, демонструє відповідно нам розподіл закладів освіти. Тут та ж сама ситуація, в принципі. Тобто ми можемо оцінити планові показники, фактичні показники кількості учнів, які навчаються в навчальних закладах громади, кількість працівників за штатом, фактичну кількість і, відповідно, цю інформацію в сумарному вигляді виводити у вигляді відповідних графіків розподілів. Наступний графік, графік охорони здоров'я. Тут також ми можемо знову ж таки подивитися динаміку по ліжкомісцях і медичному персоналу, який працює у громаді. Аналогічні графіки виводяться по закладах культури в громадах, де ми можемо знову ж таки подивитися планову кількість відвідувачів, фактичні показники відвідувачів, допустиму кількість відвідувачів за добу.
В правій частині нашого дашборду знаходиться відповідно інформаційне зведення про об'єкти. Тобто ми можемо, в принципі, за необхідності передивлятись більш деталізовану інформацію. Ця інфор-, зведена інформація також деталізується в залежності від масштабу і, і охвату території, який ми розглядаємо. І в даному випадку, наприклад, ми маємо тридцять вісім закладів культури, які можуть бути нам доступні на даній карті. вісімнадцять закладів охорони здоров'я і двадцять два заклади освіти. Відповідно, ми можемо дета-, більш деталізовано подивитись інформацію по кожному із цих об'єктів, які знаходяться у нас на території. Також у нас є такий інструмент, який знаходиться в верхній частині, е, панелі, який має назву «Найближче». В даному випадку нам необхідно вибрати певний радіус, і в цьому радіусі нам будуть вже виведені всі об'єкти, які потрапляють в цей радіус. Тобто нам для того, щоб провести такий аналіз, необхідно вибрати певний радіус, який ми хочемо, е, визначити, і точку, навколо якої ми хочемо цей радіус провести. Ми можемо або вибрати знову ж таки цей радіус, цю точку із списку місць, або просто поставити її на карті, і бачимо, зразу у нас формується таке коло, де ми можемо, в принципі, придивитися знову ж таки більш деталізовану інформацію по кожному об'єкту, який нас цікавить, і також приблизну відстань до цього об'єкту від точки нашого інтересу. Відповідно, такий віджит є досить корисним, коли необхідно оцінити певне місце розташування або власне розташування по відношенню до інших об'єктів, в даному випадку об'єктів соціальної інфраструктури. Коли робота над аналізом даних в цьому ракурсі завершується, необхідно просто накреслити на хрестик, і вікно буде очищено для того, щоб ми могли побудувати новий радіус з новим заданим, з новою заданою відстанню або в новому місці.
В цілому на даний момент функціонал дашборду саме складається із представлених віджетів і відповідної карти, які можуть інтерактивно взаємодіяти один з іншим, як незалежні, але взаємопов'язані компоненти, з яких складається загальне управлінське місце, яке дозволяє відповідно одночасно в дуже швидкому темпі проаналізувати як просторові відносини, так і атрибутивний склад, і статистичні показники об'єктів соціальної інфраструктури.